Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мовлення. Дітки, розгляньте малюночок. Скажіть, що це за птах? Цей птах називається дятел. А як ще називають дятла? Дятла ще називають лікарем лісу. Правильно. А чому? Адже невтомно стукаючи своїм дзьобом, він чистить дерева від різних шкідливих комах, таких як терміти, попелиці тощо. А яку пташечку можна частенько побачити поряд із дятлом? Так, поряд із дятлом частенько можна побачити синичку, вірно. А чому? Бо синичка не може роздовбати тверду кору, але те, що не встигне помітити дятел, не пропустить зірке синичине око. Так, дітки, а які ще птахи залишаються на зиму? А ще на зиму залишаються такі птахи. Давайте назвемо їх. Це птах називається голуб. Цей птах називається ворона. Це в нас сова, це сорока, це сойка, а це горобчик, вірно. Дітки, а як цих птахів називають одним словом? Одним словом їх називають зимуючі або осілі птахи, бо вони залишаються зимувати з нами. А які ще бувають птахи? А ще є перелітні птахи. А чому їх так називають, як гадаєте?
Тому що вони не залишаються зимувати і відлітають у теплі краї. Давайте з вами назвемо перелітних птахів. Цей птах називається шпак. Цей птах називається ластівка. Це у нас соловей. Це журавель. Це дика утка. Це зозуля, а це лелека. Молодці. Дидактична гра «Наведи лад». Подивіться, дітки, всі картинки птахів у нас тут переплутані. Вам необхідно відібрати зимуючих окремо, а перелітних окремо. Ось подивіться, дітки, я навела лад і відібрала пташок зліва зимуючих або осілих, а справа перелітних. Подивіться уважно, чи все я зробила правильно. Як називається ось ця пташка? Лелека, вірно. А чи залишається лелека з нами зимувати? Ні, лелека відлітає у теплі краї. Добре. А ось ця пташечка як називається? Соловей. А соловей залишається з нами зимувати? Ні, соловейко також відлітає у теплі краї. А поглянемо, дітки, на перелітних. Це пташечка як у нас називається? Горобець. Горобець відлітає у теплі краї? Ні, він залишається з нами зимувати. А ще у нас яка пташечка залишається зимувати? Звичайно, голуби, вірно. Тож давайте з вами зробимо іще інакше. А ось так, дітки, правильно ми зробили?
Так, тепер все гаразд. Молодці. Дидактична гра «Четвертий зайвий». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися по 4 картинки птахів. Вам необхідно їх назвати та визначити, яка з них зайва. Готові? Тож починаємо. Назвіть птахів, які перед вами зображені. Це горобець, соловей, голуб, ворона. Який з них зайвий? Соловей. Чому? Тому що соловей який птах? Перелітний, а горобець, голуб, ворона зимуючі. Так, назвіть, як називаються тут пташечки? Зозуля, шпак, соловей, горобець. Яка з них зайва пташечка? Горобець. Чому? Тому що горобець – це який птах? Зимуючий. А зозуля, шпак та соловей перелітні. Так. Назвіть назви цих пташок. Шпак, журавель, синичка, лелека. Яка з пташок тут зайва? Синичка. Чому? Тому що синичка – це зимуючий птах, а шпак, журавель, лелека – перелітні. Ну і давайте ще. Це в нас голуб, сойка, синичка, соловей. Яка з цих пташок зайва? Соловей. Чому?
Тому що соловей – це перелітний птах, а голуб, сойка, синичка – зимуючі або осілі. Дидактична гра «Нагодуй пташку». Подивіться, дітки, у верхньому рядочку у нас є пташки. Вже нам дуже гарно знайомі. Це в нас хто? Дятел, це синичка, горобець та ворона. А в нижньому рядочку їх ласощі. Давайте з вами поглянемо та назвемо. Це в нас що? Насіння соняшника, це ячна крупа, це лічинки жуків, а це несолоне сало. Добре. А тепер давайте пригадаємо, що полюбляє зі всього цього дятел. Правильно, він полюбляє лічинки жучків, вірно. А від чого не відмовиться синичка? Правильно, дітки, синичка дуже полюбляє несолоне сало, так? А за що вам скаже дякую горобчик? Правильно, горобчик не відмовиться від ячневої крупи, вірно. А за що вам скаже дякую ворона? За насіння соняшника. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли. Так, ми розмовляли з вами про пташок. Які бувають пташки? Зимуючі або осілі та перелітні. Правильно, дітки. А що полюбляє їсти синичка? Синичка полюбляє їсти несолоне сало. А що полюбляє їсти дятел? Дятел полюбляє їсти лічинок жучків. Так, добре. А від чого не відмовиться ворона? Від насіння соняшника, так. А за що скаже вам дякую горобець? Горобець скаже дякую за крупу, наприклад, ячневу. Ви молодці! Бажаю вам гарного дня, настрою, до побачення!